Вберегти від небезпеки. Особлива зустріч рятувальників з вихованцями Прилуцької спеціальної школи запам'ятається надовго, а головне – допоможе зберегти життя дітей.
Прилуцькій Р У фахівці проводять превентивну роботу в закладах освіти. Ми навчаємо підростаюче поколінням правил пожежної безпеки, поводження з вибухонебезпечними предметами і при цьому ще й роздаємо їм наочну агітацію для того, щоб вони були краще обізнані і ознайомлені в даних небезпечних питаннях. Так як у нас вже почався опалювальний сезон, це пожежна небезпека, і залишається актуальним питанням вибухонебезпечні предмети. Тобто максимально треба ознайомити дітей для того, щоб якщо вони потрапили в таку надзвичайну ситуацію, вони знали найелементарніший порядок дій.
Діалог між фахівцями Державної служби надзвичайних ситуацій та школярами носив просвітницький характер. Рятувальники на життєвих прикладах розповіли дітям про причини пожеж, озвучили цифри пожеж зі смертельними наслідками, нагадали правила протипожежної безпеки на слуху і правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Головне – бути уважними і обережними.
Сьогодні, коли війна, то дітям ну, дуже нужно знати правила пожежної, пожежної небезпеки і мінонебезпечної, мінонебезпечні правила. Сьогодні нам рятівники розповіли багато цікавого для нас. Я взяв для себе багато корисного.
Учні ставили багато запитань. Дії дітей при задимленні у приміщенні, куди телефонувати, якщо натрапили на міни. Працівники Д С Н С вручили дітям пам'ятки з правил пожежної небезпеки, тематичну наочність.
Цими буклетиками, які нам дали, дали пожежники, я буду користуватися. Вони мені дуже-дуже знадобляться.
Співпраця рятувальників з навчальним закладом не обмежиться однією зустріччю. У планах уроки лекції на протипожежну тематику, знайомство з роботою пожежників.